Знайомтесь, це Шеврі. Таке ім'я я дала своїй автівці. І повірте, так робить багато автомобілістів, тому що на дорозі зі своїми чотириколісними ми переживаємо чимало пригод. І імена є чи не у кожної.
Нас називають жемчужина біла.
Кохана.
Чому?
Чому? Бо зефіра жіночого роду.
Копійчина була. От вона найбільше враження, напевно, з усіх залишила. Назвали її ніжно Маруська.
Коли щось гарне про неї треба згадати, то мала, а коли щось ламається, то, мабуть, малий, що ти це ой.
Цей рік через повномасштабну війну став викликом для автомобілістів. Спершу для тих, хто їздив на бензині та дизелі. На стелах заправних станцій висіли нулі, а в бензобаках закінчувалось пальне. Доводилось вистоювати кілометрові черги або ж взагалі відмовлятись від звичних поїздок, як зробив вінничанин Ігор Редько.
Виходиш зранку і розумієш, що е, це пальне, воно десь необхідніше, ніж тобі. Е, я можу обійтися день, два, три без автомобіля. Е, десь потрібно заправити військову техніку, швидку. І це в той період це був егоїзм економії пального тотальної, навіть десь переплатити і кататись на автомобілі, щоб десь не вистачило. Ну, звісно, довелося економити. Не всі дні я виїжджав, певний час користувався громадським транспортом, благо у Вінниці громадський транспорт досить зручний.
Тепер, коли пальне є, зі своїм туріком, так Ігор називає авто, може відчувати свободу і комфорт у подорожах та економити такий дорогоцінний час.
Чесно кажучи, якщо ви йдете з паркінгу і не обертаєтесь подивитись на машину, просто помилуватись нею, ви погано вибрали автомобіль.
А це вінничанка Ірина Сілізньова. Вона щаслива власниця електрокара.
Зазвичай їх всі називають електричками. А вот. А в мене була цікава історія, бо в мене машина з'явля... моя перша з'явилася на день народження. І коли з моїм чоловіком розмовляла моя кресна сестра і спитала, а ти вже щось там підібрав їй на день народження? Каже, да, підібрав. А що? Він каже, чорний лівчик. Вона, блін, я теж лівчик купила. Ну, вже потім з'ясувалося, що це трошки були інші <laughs> і різні лівчики. Так що от, отак електричка, лівчик.
Нині й для власників електрокарів настали напружені часи. Рашисти б'ють по енергетичній інфраструктурі, тож доводиться їздити більш ощадливо і, як і всім, економити електроенергію.
Електромобілі заряджають вночі, якраз тоді, коли немає пікової напруги. Більшість поставили собі нічний тариф, це з двадцять третьої до сьомої години ранку.
Та на чому б не працювала автівка, бензин, дизель чи електрика, для кожного власника то безумовна любов, навіть попри іноді дорожні корки і необхідність поїздок на С Т О. Цьогоріч свій день автомобілісти відзначають тридцятого жовтня. Святкують скромно, адже зранку знову за кермо.